Цит. Братерський спокій тут. Відчуваєте? Лежать! Я мовне я навколо дзонні згуки. Всі так тяжіють до хаосу. Мені. Ще до того, як колись... Сонячні кларнети Що це наробив? Решт ялового це розстріл генерації, не да можна затуляти сучасним життям життя тисячі які вискаю робивсі душею. Які ми безкаю раби всі душі. То... Вас попередити хочу. Про що? Про шлях, який жде. Пророчу. Тільки ми... І раптом. Трізку наметів, бо нема ніякого неба, нема. Це вам все поезія побудувала. Є лише одна боротьба. Це Як це можливо? Хай живе комунізм. Бо там, де є культ, панове, там Дальний, немає. немає.